Добрий вечір, друзі, на нашій маяківській кухні.
Добрий вечір.
Сьогодні я разом зі своєю хрещеницею Софійкою буду готувати для вас омлет. Але не звичайний омлет. Омлет по-болгарськи або омлет по-каразінськи. Чому по-каразінськи? Тому що цей омлет був дуже популярний у родині Каразіних. А Каразіни, як відомо, вихідці з нашого району. Василь Назарович Каразін, засновник Каразінського університету, ініціатор створення Міністерства народної освіти, був родом із села Кручик Богодухівського повіту.
Рецепт простий, продукти звичайні.
Так, дійсно, продукти звичайні, але інгредієнти і їхня кількість буде повідомлена у газеті «Маяк» у нашій маяківській кухні призабутих богодухівських рецептів. Тож читайте і передплачуйте. А зараз ми починаємо готувати цей омлет. Так. Отже, як звичайно, розбиваємо яйця. До наших яєць ми додаємо трошки солі.
Та збиваємо.
Добре-добре збиваємо це все. Нарізаємо перець кубиками. До речі, друзі, хочу сказати, що чому у нас омлет по-болгарськи? Тому що предки Василя Назаровича, вони взагалі були греками, але з грецького роду. Але вони жили довгий час у Болгарії. Тому болгарський перець і омлет по-болгарськи, який пізніше почав називатися омлет по-каразінськи у їхній родині, він дуже у них користувався популярністю. Ось так нарізаємо такими кубиками наш перець. Друзі, поки Софійка розрізає сир, <laughs> а нам потрібен сир бринза, у даному випадку ми взяли адигейський. Я хочу сказати ще про те, що цей рецепт, він дійсно реальний, і його розповів внук лісника, який працював у Василя Назаровича Каразіна. А розповіла уже цей рецепт праправнучка цього лісівника, і розповіла вона Ларісі Дешко. Це праправнучата племінниця Василя Назаровича, яка живе у Києві. І от Лариса Дешко поділилася уже з нами. Так, Софійка допоможе мені, у неї може краще вийде. Нарізаємо кубиками, друзі. Ось так, друзі, моя хрещениця вже виросла, вище мене на голову. Ось такі, друзі, справи. <laughs> Стараємося.
О, это ж та бринза.
Що?
Вкуснятина.
Чуєш, а це невеликими? Сонь? Друзі і подруги, наш омлет готовий, і зараз ми з Софійкою будемо його куштувати. Ось такий у нас омлетик. Зараз скуштуємо. Смачний чи ні?
Класно.
Угу. Смачний? Друзі, просто супер. Просто.
Куштуйте.
Дякуємо за те, що були з нами. До нових зустрічей. Нова маяківська кухня призабутих богодухівських рецептів уже скоро буде в ефірі. <laughs>